Thank <laughs> you. Вихідного дня. Ми знову на озері Лісова пісня. Нас цікавить цей об'єкт постійно, тому що скільки раз ми не були тут, ми бачимо все нове і нове. І відкриваємо щось для себе нове. І сподіваємося також, що вам ці відкриття будуть цікаві. Ми хотіли б знову ж таки попасти на нашу косу, яка розділяє озеро. Надвоє, ми хотіли б побачити, який цікавий тут рослинний чи тваринний світ. Ну і ви знаєте, що таких об'єктів гідрологічних на території нашої судилківської громади є дуже багато. І сьогодні будемо з ними знайомитися. Ну я думаю, якщо все в нас вдасться, ми ще зупинимось на одному цікавому рекреаційному водному об'єкті. І Якщо наші друзі нам допоможуть, можливо, ми сьогодні і Поплаваємо на моторному човні і зможемо попасти в такі закуточки цього об'єкту, де побачимо щось цікаве, і обов'язково з вами будемо ділитися. Отже, поїхали! ви пам'ятаєте, ми згадували про те, що пасічники ставлять рійниці для того, щоб зловити роїв і розселити їх. Подивіться, будь ласка, рійниця гарний такий старій лепі. Поки що ця професія не надто популярна, але ми маємо популяризувати, тому що цінні продукти. Ми маємо вживати. Ми говоримо про орхідеї, зразу нам, на думку, спадають якісь вологі тропічні ліси. В наших територіях на малому полісі теж є орхідні рослини. Вони всі занесені в червону книгу. Ось, будь ласка, перед вами пальчатокорінник для мистей з родини орхіда. Думаю, всі вирощують вдома кали. Це родич. Кал, яке росте на болотах, називається образки болотні. Тобто, бачите, і кали в нас є, і орхідеї в нас є. Будемо дивитися, що ще ми цікавого сьогодні зустрінемо. Купина лікарська. Я думаю, всі чули ви легенду про неопалиму купину: це схожа рослина, вона виділяє багато летких сполук, які в повітрі, і теоретично. Якщо піднести вогонь до неї навколо, все повинно спалахнути. А сама рослина не буде пошкоджена. На жаль, як наша рідна Україна, палять її вороги, палять, а ми виживаємо. Ми будемо жити. Рослинка, росте по берегах гідрологічного заказника Савицький, це плавун. Нас його називають. Дереза, ну не знаю чому. Він літом викидає спороносний колосок і збираються якраз спори. І ті спори використовували колись замість дитячої присипки і присипали рано. І Уявіть, що ця рослина існувала ще в Мезозойську еру і вони навіть були дерев'янистими рослинами, і разом з дерев'янистими папоротями вони брали участь у утворенні кам'яного вугілля. Уявіть, ця тіндітна рослинка пережила динозаврів. Дуже повільно росте, але може створювати навіть ціле ось такі кола. Є легенда, що коли коло те замкнеться з цієї рослини, в центрі цього кола прилітають відьми на шабаш. тому вони називаються відміни кола. Цвіте журавлина. Болотна це просто кладязь поліських вітамінів. Ні, вітаміну С сто раз більше, як в лимона. Вже є і садові сорти. А це справжня природня. Але бачимо, болота влаги їй треба трошки більше, щоб гарно сформувалася ягідка. Ми на території Гідрологічного заказника Псавицький. Це також е, територія, де добувався торт. Але подивіться, тут декілька є плес і багато ось так очерет. Це чудові умови для гніздування птахів. І це, е, цей вже об'єкт, як ми говорили, не мертвий. Тут вводиться, е, я думаю, багато е, риби цікавої. Але пам'ятаємо, на території природозаповідного фонду полювання і риболовля заборонено. Ось на те такому шовтим таким хіте, але я достати не можу. Тут рослинність, яка росте, їм не вистачає азоту. Тому є такі рослини, хижаки, які в воді полюють. Уявіть собі, називається Рослина-пухирник. Вона створює в вуді такі невеличкі пухирі. Там є кришечка, вона відкривається і туди попадають дрібні ракоподібні. Таким чином рослина долає нестачі поживних речовин. Можуть бути випадкові зустрічі, зустрічі. розкаже про цей об'єкт, про це село і про історію. Як відпочивається? Дорогі друзі, ми знаходимося на території мальовничого місця, зокрема, локація Савичі, Савицький гідрологічний ставок. Історія даного, даної водойми характеризується тим, що він був. Реконструйований і відновлений у ХХ столітті 80-х років, знаходиться біля 14 видів водно-болотних рослин і біля 34 видів орнітофауни. Загальна площа даної водойми досягає біля 90 -х. звідси бере початок річка Цвітоха, яка впадає у і відому на річку, горе, яка протікає по великій території нашої. Вона періодично пірнає, через це називається пірний козо. До пірни кози е, великої. Чому цікавий вид? Е, вона постійно пірнає, стягує водорості. Бачите, водорості мох стягує до свого гнізда. Може навіть пірнати з пшенятами, брати їх під крила і пірнати з пшенятами, яким буквально декілька днів. От скільки вона може бути під водою? Ну, звичайно, декілька хвилин. Це не савці, хоча вони теж можуть довго затримувати дихання. Ми бачимо, що вона пірнула вже декілька хвилин назад. Не Або випливна десь Слова. в очереті. У савичах пірне кози. Самка відпливає і пірнає. Двої сторони школьні лисуха здається, не курочка, лисуха. Лисуха теж всі називають качкою. Ось взагалі заплава така величезна з очаратами. Це якраз місця для гніздівлі більшості птахів, чапель, лисок, курочок, крижі. Грибли руками, а сьогодні завдяки гарним людям нас катають по такому. Великому власному об'єкту, завицький розклідний ставок, але я б сказав, що це можна вже робити заказником якимсь природним, чи орнітологічним та да, місцевого значення, чи ботанічним, бачимо тут велика кількість рослин. А саме приємно, що ми не гребемо, ми використовуємо силу внутрішнього зарядня, а не свою власну. Ми по місцевому шпичіну. tað er vit okkum at hava ein annan Тут були якісь природні невеличкі озера, які живилися з боліт. Тут якусь рекреацію робили, розчищали це все. і Потім вже створювали Стало, Але Ми бачимо, що тут він дуже природно виглядає, дуже класно. Взагалі, місце для багатьох живих людей. болото було в воно ну? з'єднано із ревнями. А можливо воно з'єднане з ревнями. Бо в ревнях, в принципі, ревні це є велике болото. Тут таке називається від слова ревти. Що худоба колись там тонула, ревла. Ну і вони такий мали між собою зв'язок. ці. Болота, там добували торф, можливо, і тут були місця, де добували торф, а потім це перетворили якраз в риборозплідний ставок. Але він надзвичайно класний. Такі об'єкти треба берегти. Вже Михайло Олексійович казав, що і живить річку Цвітоха, і це взагалі місце для гніздування і відпочинку величезної кількості мігруючих тварин і водноболотяних.